Людство, привіт! Звати мене Volodymyr furman, я на дроті із Сан-Франківщини, Сан-Франківськ ось в тому напрямку. Моя борода синя, голова лиса, все як завжди. Тема сьогоднішнього відео – історії, які е, нема кому розповісти, тому що вони короткі і неймовірні, кожна по-своєму. В попередньому відео я розповідав про статистику і розповідав про те, як відрізняються шанси в залежності від тої соціальної групи, до якої ви належите, і до вікової категорії. А в цьому відео я наведу два приклади. Один приклад вдалий, інший, інший теж буде вдалий, просто зараз він іще в процесі. В неділю я спілкувався із чоловіком, йому там за сорок років, плюс-мінус такий, такого віку, як я. Е, якийсь час назад він там звертався до мене за порадою, е, як, як йому краще поступити. Ну і поговоривши з ним, виявилося, що в нього там є якась травма коліна, і е, гори, звичайно, йому ніякі не підходять, і довго йому йти нікуди не можна, бігти він теж не, не, не зможе. І я йому там запропонував варіант Молдова, тому що він, ну, найкоротший. І там, в принципі, є місця, де можна зупинитися і, і там передихнути, при умові, що в тебе там є вода. І, ну, і, і, і от такий очевидний варіант, як Тиса, я йому не пропонував, тому що як він туди дійде. Але він знайшов рішення. Він не ходив ні до якого Т Ц К весь цей час, і в нього, як у всіх, були ті проблеми з документами. Але несподівано ось ця от фігня із новим законом, із цим всім оновленням даних, і з цими вся, всіма резерв хрест і тому подібними там речами, з'явилися нові можливості, на які ніхто не очікував. Тому що, маючи цей, ці всі документи, можна, можна рухатися спокійно по Україні. Навіть в прикордонні зони, якщо в тебе достатньо харизми. Так ось, цей хлопчина, він знав, що якщо він піде в Т Ц К, то вони його там відразу упакують і відправлять там десь на війну. Або якщо його там зловлять на вулиці там випадково, типу шансів спетляти в нього не було, тому що В нього, не знаю, що там було із обліковими тими документами, можливо, у нього була якась і професія, ми в ці деталі не вдавалися, там військова, військова спеціальність. То він вирішив ризикнути. Тобто він взяв в наглу в себе в місті, він зі Сходу, пішов в Т Ц К і каже: так, хлопці, таке діло, я там раніше ховався, до вас не приходив, як і всі, до речі. А зараз настав мій час, я вирішив, що ну його в баню сидіти вдома, треба йти щось з цим робити, бо війна затягнулася і все таке. І тільки, тільки каже, що так, я розумію, що після цих всіх медкомісій ви там не захочете кудись вести. Я вас дуже прошу цього не робити, мені треба там якихось п'ять днів буквально, щоб завершити тут справи, там, як слід відсвяткувати мій похід на війну, влаштувати нормальну проважанку, випити там із якимись дружбанами, ну і все таке. Ну і ці хлопці побачили, що до них така здобич прибігла сама. Вони послухали все, що він їм там розказує, і взяли, виписали йому бойову повістку там на, за тиждень від, тої, від його візиту. І, ну, звісно, вони там зробили йому той резерв хрест і всі, всю ту іншу маячню. Ну, і він із цим всім застрибнув в машину, взяв собі водія жінку, і вони погнали. Вони погнали на захід. За день вони доїхали майже до Закарпатської області, зупинилися там на ніч, він там зупинився в готелі. Його водій жінка поїхала вперед у розвідку, щоб зрозуміти, що там їх чекає далі. Ну, її там успішно пропустили через ці блокпости. Вона там з'ясувала, що коли ви проїжджаєте блокпости, то записують автомобіль і записують, скільки у вас там тих пасажирів, які там пасажири, щоб на наступному блокпості перевірити. І вона з'ясувала розташування тих блокпостів, проїхалася вздовж Тиси. І подивилася, де можна зупинитись, розвернутися і поїхати назад. Вона достеменно не знала, чи наскільки актуальні ці дані і наскільки, скільки часу вони там перевіряють. І, чи, чи доїхали, чи не доїхали, скільки там доїхали. І не знаючи цього, вона просто побачила, що можна проїхати через то Ділове і повернути, і їхати вздовж Тиси, і далі там ген-ген, де наступний той блокпост, з якого можна там розвернутися і поїхати назад, ну, не доїжджаючи до якого. І вони вдвох і вернулася за цим хлопцем із пригодами. Хлопець був вже в собі впевнений, тому що вони вже проїхали там кілька блокпостів по Україні. І він там пред'являє свої документи, вони там дивляться, що в нього все норм, він їм там розказує, що все, йде на війну. Е, е, залишилося тільки поїхати гульнути на, на прощання перед такою пригодою його всього життя. Ті хлопці всі, на, ті, ті, ті цикуни на блокпостах віддають йому там чуть не честь, розказують, його хвалять, який він там молодець. Ну і з, з такими байками вони проїхали, доїхали аж до вздовж Тиси. Він нічого з собою в машину такого не брав, була там тільки одна ковдра. Його жінка-водій подивилася, ну, водій жіночої статі, вона не була йому дружиною. Вона подивилася, де є більш-менш якась нормальна колючка, через яку можна буде перестрибнути. Ну, і щоб він, вони там зупинилися, він вискочив і накинув ту ковдру, переліз через ту колючку і погнав в бік Румунії, переплив в бік Румунії і здався румунам. Тим часом його водій жіночої статі просто повернулася назад, посиділа два дні в, яку, ну, в готелі поміж тими якимись блокпостами. І, не знаючи, що її чекає, чи будуть там в неї якісь проблеми, вона просто виїхала назад. Назад ніхто її там не кошмарив, не перевіряв. І вона спокійнесенько собі виїхала тим автомобільчиком назад, і все. А пригоди цього хлопця, вони тривали чотири хвилини, щоб переплисти ту Тису. Далі він здався румунам, румуни там його схопили. Вони реально були ошелешені, тому що, як виявилося, в цьому місці вже ніхто два роки не переходив той кордон. Вони йому не вірили, що він нікому не платив. Вони його допитували, сказали: зізнавайся, зізнавайся, як це тобі вдалося. Він їм розказував одну ту саму історію, розказував, як це все було. Ну і в результаті вони там на ранок йому оформили ті всі документи і відправили його. І мораль історії ця, ця, ця так, така, що е, якщо ви достатньо харизматичний, якщо ви достатньо е, авантюрний, то можна спробувати ось так стрибнути у, у прірву і використати цю гравітацію на свою користь, що йому, власне, вдалося. А тепер історія іншого хлопця, якому там двадцять три роки, і який теж вирішив, що він має петляти з цієї України. Ну, і він подивився відосики, послухав там маршрути у телеграм-групах Е, наробив собі купу тих е, заготовок маршрутів, ну і далі пішов він через Мармароси, через Чорногірський хребет. І е, він е, не взяв ні, ні достатньо їжі, ні, ні достатньо, ні, ні відповідний еквіп, в нього навіть спальника із собою не було. І він просто е, пішов по стежці е, в бік рятувальників. Ну, а там і були і прикордонники, вони там його загребли, завезли його в той, в той Богдан, Ділове, потім, правда, не возили вони його в Хуст, вони його випустили. Ну і він на цих радощах поїхав додому, купив вже спальник цього разу. І вже вирішив, що йому треба йти в бік Білорусі, а не через гори, через Мармароси, через Чорногірський хребет. І, і там приблизно теж були такі самі пригоди, тільки відрізнялися вони в тому, що він вже пішов не сам, а він вже взяв собі дружбана, вони вже, вже були і спальники, намета в них, правда, теж не було. Не, не знаю, як вони там на каріматах, мабуть, збиралися спати. І, або, не, або, мабуть, не збиралися спати. Ну, і вони доїхали, досить далеко доїхали. Вони також е, пройшлися там лісочком і вийшли на дорогу, бо в них вода закінчилася, вони вирішили в село піти води купити. І дорогою їхав поліцейський, і він їх підвіз просто до села, спитав, ну що, хлопці, куди ви там, чого? Вони там йому щось наплели, він, мабуть, в ту всю фігню не повірив, але е, так як вони там були ще не дуже близько до кордону, то він там не сильно переймався їхньою історією, висадив він там десь їх біля магазину. Ну і далі, врешті, ці хлопці купили тої води, подумали, що ж їм робити далі. Вони е, вирішили, що можна піти дорогою, але е, щоб через міст перейти річку, щоб там не перепливати. Але е, їм виявило, видалося, що це дуже ризиковано, зважаючи на те, що їх вже до цього села підвезли, то що там чекає їх далі, вони там не могли спрогнозувати. Ну і вони пішли далі лісом, і дійшли вони до рову із водою, до, і з насипом величезним. І вилізли вони, подивилися на той рів з водою, то був вечір, вода холодна, залазити в воду, ну його в баню, перела, вилізти на інший берег із тої води складно, тому що води низький рівень, береги круті, і там ще треба метра зо два карабкатися по тому берегу від води, від рівня води. І вони вирішили його обійти.
Ну, і обходили вони його, обходили, поки не здибали цих енкаведистів, які вже їх і схопили, і теж там е, нормально їх там залякали, так що вони зізналися всьому і, і, і показали всі свої телефони. Е, ті, ті енкаведисти успішно зняли е, ті всі чатики і повідомлення, прослухали, записали всі відео із тих повідомлень в телефоні, бо їх, відповідно, не можна звідти викачати. Воно там не дається, і в групи там ті додавитись вони теж самі не могли. То переглянули, перефотографували, перефотографували всіх учасників тих груп. Ну і цих відпустили, там залякали, що наступного разу вони їх там е, десь завезуть і викинуть на мінні поля, е, і, е, ну, і зроблять їм таке, що їхні тіла там рідні ніколи не знайдуть, тому що там їх і дикі звірі з'їдять, чи що вони там їм розказували. Тобто, як слід цих двох залякали, ну і відпустили, бо одному було двадцять ще не було, а другому було там, ну, двадцяти п'яти не було, там двадцять три роки йому чи двадцять чотири, щось таке. Ну і звідси їх відпустили. Тобто історія далі в них там триває, далі розглядаються ними варіанти, які, які безпечні і короткі. І, і я сподіваюся, що в них там, не, не, не думаю, що з третього разу вийде, може там з четвертого, з п'ятого. Тому що рано чи пізно тут погодні умови поміняються, бо зараз діло йде до осені, зараз через Дністер скоро не можна буде плисти, просто так треба буде купувати вже якісь гідрокостюми знову. І е, йти до нього буде вже не так просто. Е, вже не можна буде перебратися на той бік в Чернівецьку область, і там листя із дерев пооблітає, і не так вже буде йти і, то, і через ліси, через посадки, і поміж ті села. І, ну, тобто, що там, час вже е, грає не на, не на нашому боці. Тобто йде осінь, і е, роб, вночі вже буде зовсім не так комфортно. Вдень, правда, буде легше йти, не, нема стільки сонця, але ніч пережити вже буде ще та задачка.
А е, переплисти чи здолати якісь водні перешкоди, це вже буде куди складніше. І там напрямок на Білорусь через якісь там ліси, болота, ну він теж буде, він влітку був ну, важкий, виснажливий. А взим, ну, а восени то він буде капець який важкий. Тобто Білорусь, скоріше всього, ну, ну, не, не буде зустрічати таку великі ці натовпи, які вони бачать зараз. І, ну і з Польщею така сама історія. Там же ж з Польщею теж як підуть. Зараз на Польщу складно йти через те, що немає води в тих лісах. Ті фільтри для води не дозволяють нічого відфільтрувати, бо нема що фільтрувати. Там якихось калабань познаходити, цих калюжок, ну, неможливо. Є там якесь, якісь озерця, але в них там вода коричнева. Там ту воду треба фільтрувати ще перед тими фільтрами. Тобто треба скорочувати максимально собі шлях і таскати тої води багато на собі. Але гарні новини по Польщі такі, що е, хлопці знайшли, як отримати Укрпесель. Хлопці перепливають той Західний Буг, заглиблюються в, той, е, в ту Польщу, і поляки, вони хабарники виявилися. За якусь тисячу злотих вони роблять той е, не просто песель, а якийсь укрпесель. Я не знаю різниці між ними всіма, але я так розумію, що це, що це круто. Тому е, одні можливості закриваються, інші відкриваються. Е, але е, е, від того вони не, не, не робляться якимись простішими. Вони все одно з біса складні, кожен із напрямків. І зважаючи на те, що е, все більше і більше людей е, із клепкою в голові покинули Україну, а лишаються люди попростіші, з простішими підходами, з простішим мисленням, то ну, цим реально, цим, що лишається, ну, їм реально складно втілювати ці всі плани в життя, тому що вони не тільки всього бояться, вони ще й нічого не можуть. І ем, дедалі е, історії будуть е, тих, котрі спромоглися вийти, е, вони будуть ну, складніші, вони вже будуть із мертвими дорогою, не, не тільки з зловленими, злов, спійманими дорогою, а з тими, що, що е, так як зараз ми ставимося до тих, що ну спіймали, ну піде на, другий, на друге коло там.
Як спетляє з тієї учебки, чи може із Т Ц К дорогою десь, якщо не буде нічого їм підписувати, то рано чи пізно вони його з того підвалу почнуть кудись возити, тому що він там буде псувати їм погоду і статистику, і погано впливати на всіх решту. То наступний рік, я думаю, що люди, які будуть просто спійманими, вони будуть вважатися, е, та подумаєш, спіймали. От нас троє йшло, одного спіймали, один вийшов, а третій помер. Так що всім успіху. Не, не чекайте е, далі, е, не будьте самонадіяні, е, робіть правильні дії, майте правильні думки, тому що правильні думки е, формують правильні дії, а правильні дії дають правильний результат. Всім успіху!